Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Сурай, і це суб'єктивний огляд новин. Історія, яку я вам сьогодні розповім, почалася з допису В'ячеслава Павленко про звільнення дитячого хірургу. До речі, єдиного дитячого хірурга в нашій громаді. Звільнена вона не за власним бажанням, а по статті. Ну, саме таку інформацію нам надав В'ячеслав Павленко в своєму дописі. В коментарі зайшло дуже багато людей, які висловлювали жаль з цього приводу, писали слова підтримки та казали, що вона дуже гарний спеціаліст. Наступною вже була публікація самої Ольги Турочки, де вона пояснює ситуацію зі свого боку. Літом її призначили головою профспілки дитячої лікарні, але вона не змогла отримати фінансову звітність від свого попередника, яким є Віктор Садовничий. Розумієте, замість того, щоб надати фінансову звітність за використання профспілкових грошей, пан Садовничий звільнює єдиного дитячого хірургу. Як на мене, ситуація дуже неоднозначна. Точки над «і» розставила стаття «Шостка.Інфо». Хто хоче розібратися докладно в цій інформації, будь ласка, обов'язково прочитайте її. Якщо по суті, то пані Ольгу висунули на більш високу посаду, на посаду голови Шосткинської районної організації профспілки працівників охорони здоров'я. Наразі цю посаду обіймає Наталія Пилипенко, добра знайома псевдожурналіста В'ячеслава Павленко. Тому він і намагався зірвати збори, викликав поліцію, прикриваючи свій інтерес військовим станом. І саме тому в підставах на звільнення Ольги Турочки його заява. Тепер мій суб'єктивний погляд на всю цю ситуацію. Єдиного дитячого хірурга, гарного спеціаліста, судячи по коментарям, намагається з'їсти дуже весела компанія. Псевдожурналіст В'ячеслав Павленко, його подруга, голова районної профспілки, під якою захиталося тепле крісло, та попередній голова профспілки дитячої лікарні, що не хоче надавати фінансову звітність. Маю надію, що розголос цієї ситуації дозволить відновити справедливість, це по-перше, а по-друге, поліція розбереться, що ж там за такі секрети закопані в фінансовій звітності, що їх так страшно показувати людям. Нарешті відбулося. Саме так можна прокоментувати рішення Глухівської міської ради. Нарешті зрадник України, колишній народний депутат Андрій Деркач перестав бути почесним громадянином міста Глухів. Нагадаю, що 24 червня Служба безпеки України оголосила про викриття мережі ГРУ, до якої входив Андрій Деркач.
Але навіть півроку було замало, тому знадобилося звернення обласного депутата Олексія Романька, щоб це питання поставили на голосування. І незважаючи на ці фактори, за проголосувало лише 16 з 26 депутатів. І це на фоні постійних обстрілів Глухівської громади, на фоні того, що десятки глухівчан віддали своє життя за незалежність України. Я маю надію, що на наступних виборах жителі Глуховської громади оцінять діяльність своєї влади та своїх депутатів. Сьогодні відбудеться атака на Шостку. В мене кум брата служить в ЗСУ, і він точно знає. Саме така інформація дуже часто шириться по найвпливовішим інформаційним площадкам нашого міста. Я маю на увазі вайбер-чати «Мама Шостки», «Куплю дешево» або вайбер-чати під'їзду. Але цього разу спроба викликати паніку співпала з обстрілом нашої громади, а також з заявою прикордонників про те, що була відбита атака ДРГ противника на Сіверському напрямку. Потім прикордонники уточнили, що Сіверський напрямок – це не Сумська та Чернігівська область, а місто Сіверськ Донецької області. Але чутки вже було не зупинити. Друзі, на даний момент військового угруповання, здатного прорвати наш кордон, немає. Про це заявляють ЗСУ, про це заявляють військово-цивільні адміністрації всіх рівнів, про це заявляють прикордонники. Тому довіряємо офіційній інформації, не поширюємо чутки, тримаємося та підтримуємо наших захисників. До речі, про підтримку. На даний момент волонтерський центр «Шостка» збирає на прилад нічного бачення для наших прикордонників. Тому, якщо ви хочете, щоб на наших кордонах було трошки спокійніше, долучайтеся. А на даний момент це всі новини. До нової зустрічі в новому суб'єктивному огляді.